Боєць легендарної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іван Васильович Проказюк. Книга його життя могла б мати неабияке продовження. Завзятий, наполегливий, цілеспрямований. Йому усе було під силу. Втім, на 29-й сторінці залишився останній запис: «Віддав своє життя за Україну». Іван Проказюк народився 5 липня 1993 року у мальовничому селі Салашка. Тут минуло його босоноге дитинство, але з присмаком гіркоти, адже дуже рано трагічно загинув його тато. І мама сама виховувала трьох синочків і донечку, яким прищепила найкращих людських чеснот. Іван закінчив Олеський ліцей, на Житомирщині пройшов строкову службу. Страшну звістку про початок війни отримав у Києві і саме у столиці був мобілізованим 5 квітня 2022 року. У 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр» солдат Проказюк був розвідником-кулеметником. Цей красивий молодий чоловік усього себе аж до краплини віддавав боротьбі з ворогом, що ступив на нашу землю і жорстоко плюндрує її. А удома на нього чекали рідні – мама, брати, сестра і кохана дівчина, щодня чекаючи дзвінка чи повідомлення і таких бажаних слів: «Зі мною усе добре». В останні дні жовтня пролунав дзвінок, що наче розірвав серце. Виявивши стійкість та мужність, помер 27 жовтня від отриманих поранень 2 дні тому поблизу населеного пункту Соледар Донецької області. Славний син України Іван Проказюк. На 29-му році обірвалось його життя. У родині біль та смуток. Рідне село Салашка у скорботі. Прощаються з героєм, віддають йому останню шану. Мама аж почорніла від горя, брати й сестра оплакують свого Іванка. Кохана дівчина назавжди прощається зі своїм героєм. Їм так і не судилось обмінятись обручками. Пам'ять про Івана Васильовича Проказюка буде вічною.